Всім привіт, з вами Максим. І сьогодні я поіграю Roblox дев'яносто дев'ять. Я покажу вам нову обновку. Ну і ви готові. Бо, коротше, кастенка, якщо ще не робить. Во. Во, кастенка, я нажимаю. Новий клас добавив, дорогі діти, ну я хочу показати. Чому не можу? Чекайте, я щось не можу клас. А, то має походу. Не знаю. Угу, та третя часть ще продовження Хеллоуіну. Що це за ігрушка, я не розумію. Що. Отже, вийшов новий клас на вампіра, там дають на плачі накидку, типа броню вампіра. Ну і ви поняли. Він быстро бігає. Ой. Туди міг по нічому зайти, нажати на одну кнопку. Короче, в кінці відео вам цей клас покажу, як він виглядає. Ладно, давайте самі. Це. Пробуємо. Знімемо. Поки що цього лабіринту немає. А проблема в тому, що в тому лабіринті на третій день, якщо що буде карнавал. Ем... Проблема, що це там будуть якісь картонні персонажі оживати, деякі не будуть оживати.
Але вже має бути цей карнавал. Третій вовк костра я щось не бачу. Якого карнавала? Лабіринти. Карнавал буде на третій день, там, де ми ігри можемо. З... Ну, скільки ігри поіграти такі деякі. Ви хочете лабіринт, давайте ви ігри заберемо. Зараз я вам тут роблю быстро. Ну і коротше, на третій день тут буде карнавал, там де тут, тут нас треба кольцями попасти по якимось, не знаю що там. Тут футбольний м'яч, а тут попадати. Дивіться, це реально винтовка на шеврон. Шкарлука на базу. Ну і ви поняли. Тут ще безконечні патрони. М. Так. Я поки що цей час буду розширяти костер, щоб він не потух у мене. Хіба взагалі з костром моїм нормально. М. Що ж день? Що вон це? А, від тиквів. М, Тикви ж свічаться. Ну, ладно. Давайте, в принципі, думаю, якось. Що якось. Я не знаю. Коротше, е, тут за іспитання тільки будуть давати білети. Оце тут три іспитання, три білети дають. Ну і це. І цукерки разом теж дають. Оце питання саме продугу, то пацан одного разу. Ну, це було важко. Я пам'ятаю, я грав з пацанами, це пацан один прийшов.
Не, не що спасаю дитину, тупо по приколу. А, во! Якщо вона хоче битися з топорами, коп'ями, то ловимо лайфхак. А ще по-хорошому хату знайти, щоб я вам ще один лайфхак показав. Ось дивіться. Ви стоїте біля вікна великої хати одної такої. І, типа, забираєте там речі, якщо вони біля вікна, і це ви можете робити. Ви ж не можете дочекатись того карнавалу. Ну, таких, до речі, мій друг казав, на таких дерев'ях і золоті сундуки. Ну, але вони не дуже сильно випадають мені тут. Фонарик, я не знаю, навіщо заберу. Буду лень захищатись, і мені вугілля ще випало. Давайте, може, апгрейдемо мішочок. Мало чого ми там знайдемо у е, лабіринті такого. І в кінці я вам то покажу. Зачем ти ж не кручу? Там вугілля на цій баскетбольній площадці. А вот там посередині тих двох іспитань. Там отаке буде, типа, попасти. Хоч апгрейду мішочок, то що я весь час хожу з таким? М. Дуже може це пушка. А все, немає цього більше. Торговця. Мех. Ну ні, може, я успію ще до вечора, в принципі, він ще не йде. Не, я вже не успію. Мене убіжить. Шкіра випала вовка вроді би. Тільки, до речі, дерева не можна рубати, мені інтересно.
М. Де ці зільки дають, типа, теж оці. Як там? Ну, зільки, коротше, дають. Тоже цукерки, ви, напевно, це вже знаєте. Хто не знає, я знімлю гайд на обновлення віддільний. Десь потім. Так, ну зараз буде карнавал, можна помалу йти. А, там карнавал буде на лабіринті. Потім вчора я грав, типа, там було в тій стороні, отам, де, там, там, де я стріляю. Ну, та, й, на- та я туди тепер йду. Во. Зараз буде карнавал на ровно у цьому місці. Ігри оці активуються. Давайте з самого найлегшого, потім з такого середнього, а потім такого важкого. І давайте спочатку з такого, потім з такого, з такого, а потім з такого. Бо це саме найлегше. Окей, пішло, це, до речі, буде важко. Третій день. Ой. Всього. Перший білет є. Во, там показує. Один із трьох. <clears throat> Так також це було і важко. Та ні, я вже все не успів. Ладно, тоді давай з цим баскетбольним м'ячом. Це я пам'ятаю, там треба пару раз в корзину, типу, це ж було легко, пам'ятаю. Треба, походу, три, бо тут я бачу цифру три і білет. Це, це треба три. Ні, треба чотири, бо тут four пише.
Та блін. Чому так? Підписуйтесь, до речі, на мій канал і ставте лайки. Якщо ти помер. Ну-ка. Ну, давайте з цим. А, точно, ти ж так коло мене. Я забув, що тут можна. Блін. Блін. Во. Виділа, як це все робить? Ще один два із трьох. Так, стоп. Як я- Чекайте, може на це назад і це восстановити. А! Та блін, ну не видиш це, що я граю. Я граю ігри. Як це? Та, блін.
Давай. е, Вже хочу для вас зняти про лабіринт. Що так важко? А як? Я ж не... Я типа все. А ось цукерки не дав. Ну ладно. Бій. <gasps> Куда без їди, туди не можна, ото я вже голодний. Здохну зараз. Та й буде мені. Заново треба буде робити. Я цього не хочу. Я наїмся, запасусь їдою і тоді вже піду з вами. Туди. М. Їм це запасаюсь е, їдою. Пару тикв. І все, можна йти. В принципі, я готовий. Путешествие з вами. Лабіринт буду вам ті- зараз показувати, що там. Коротше, ну, значить, ви зрозуміли, як ці настольні ігри. А зараз чекайте, зараз будемо в лабіринті вам показувати я точніше. Це цей Джек із лобі. Спить. Буду е, указателем. Тут у нас сахарна вата і цукерки. О, до речі. Тепер бистрий. Стоп! Дуже маленький процент на процент на фа. На рікуша!
Указатель тут, значить, сюда. Ах. За мною тут будуть волки біжати. Це Кріска пробіжав. Яка енергія тепер? Поможіть, люди, мені. Сова. Ідемо. Я не можу повірити, я дійшов до кінця. Ну і отакий у нас ролик. Ну, отака у нас коса. Джека, вроде бы. Ну і давайте перевіримо. Стоп, так я тепер з цим вампір, ви видите? У мене оця кровава штука. Походу я буду бистрішим, якщо це уб'ю. Ну, і якось отака в нас е, обнова. Ну, мені лично сподобалось. Там такий легонький лабіринт, такі ігри. Можна чим, типа, що пограти тепер тут. Не буде скучно тепер точно. Цукерки можна фармити, бо там багато дають. І, ну, такий легонький лабіринт кожен може прийти і відкрити сундук. Ще там якийсь сундук відкрив. Ви це виділи. Ну, якийсь, типа, простий, але, типа, щось там було золотое. Таке золоте. Вроде бы. Я забув вже. Ну, типа, цукерки то мені випали сахарна вата. Ну і з фінального коса мені випала. тридцять вісім вже монет. Ой, цукерок тридцять вісім. Якось такий у нас був м, не маленький, такий маленький гайд на нове обновлення. Пишіть коментарі, як вам це сподобалось. О, бо мені лично сподобався, бо це типа, ну реально. Ну, е, думаю, я вже можу. Во. Е, М. Отакий, ой. Отакий у нас клас за шістсот вийшов. Ви можете зараз перевести третій, перший і другий рівень. Якщо хочете, бо я вам показую, можете швидко переводити собі, якщо у вас є переводчики. Ну і якщо ви вмієте англійську читати, можете прочитати, звісно. До речі, а ви в курсі, квестів немає. Ніяких нових. Може, є у цій таблиці. Ні. Короче, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока.